Як він нам в листах, в одному з листів написав, що при прийманні в Лефортово він важив шістдесят вісім кілограм. У нього зріст метр дев'яносто шість. Для нього завжди норма це була, ну, сто, сто п'ять, ось так кілограмів. А тут шістдесят вісім кілограмів. У нього під час катувань були перебиті два пальці на лівій руці. І наразі перелом невір-, неправильно зрісся, і вони в нього взагалі не згибаються. У нього вибиті всі зуби.
Євгенія не бачила свого батька Костянтина вже майже півтора роки. двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року, коли Херсон був окупований російськими військами, його забрали двоє невідомих в балаклавах. Перестріли на вулиці, прийшли додому, щось шукали у телефонах, а потім відвезли п'ятдесятивосьмирічного чоловіка у невідомому напрямку, навіть не пояснивши причин. Євгенія каже, батько був звичайним приватним підприємцем, не мав жодного відношення до військових.
двадцять першого серпня на російських новинах вийшов репортаж про те, як в Херсоні е, затримали групу Д Р Г, як вони їх назвали, які займались підривною діяльністю. Ми на цьому відео побачили батька, як його затримують. Дивлячись на нього на цьому відео, ми вже зрозуміли, що це затримання їхнє, так, так зване, було е, знято десь через дві-три ні-, м, дві-, два-три тижня після фактичного затримання. Тобто це постанова, це постанова була.
Євгенія каже, інші чоловіки, які є на відео, теж досі перебувають в полоні. Спочатку Костянтина Резніка тримали в катівні у Херсоні, потім перевезли у СІЗО в Сімферополі. Росія звинуватила його у міжнародному тероризмі. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року чоловіка етапували в СІЗО Лефортово в Москві. Там він перебуває досі вже більше року.
Після того, як прокуратура розгляне, їх буде переведено в Ростов. В Ростові буде в ні-, у них вже суд, де їм буде винесено вирок. Там від двадцяти років хлопцям інкримінують. Тобто це дуже великий, враховуючи те, що йому шістдесят років, через двадцять років вісімдесят, ну, в його випадку це пожиттєво, скажімо так.
Через волонтерські організації родина Костянтина знайшла адвокатів в Росії, які домоглись права на листування та передачу посилок. Євгенія зверталась до багатьох офіційних відомств в Р Ф та Україні. Київ визнає, що її батько є полоненим. Москва, незважаючи на так звані суди, не підтверджує факт того, що він перебуває на території Р Ф.
Костянтин – один з тисяч цивільних полонених, яких незаконно утримують в Росії або на окупованих територіях. На початку грудня уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, наразі двадцять вісім тисяч українців вважаються зниклими безвісти за особливих обставин та незаконно позбавлені свободи внаслідок збройної агресії.
Ми не можемо перевірити їхній стан, ми не можемо отримати доступ до російських тюрем, ми не можемо передати ліки. Ми не можемо, не можемо, не можемо. Окремий список в числі двадцяти восьми тисяч – це дві тисячі громадян України, вік яких складає більше, ніж шістдесят п'ять років. Є випадки, коли в полон захоплюють тільки за проукраїнські вислови громадян України, які старше вісімдесяти — вісімдесяти п'яти років.
В той же час комісія з питань встановлення факту полону дає набагато менші цифри. Станом на середину листопада повідомляється, що підтверджений факт позбавлення волі щодо чотирьох тисяч трьохсот тридцяти семи осіб, з яких три тисячі п'ятсот сімдесят чотири військові та сімсот шістдесят три цивільні. Тут підкреслюють, ці дані не остаточні, але все одно вони суттєво відрізняються від інформації Дмитра Лубінця. На наш запит в офісі уповноваженого не уточнили, звідки саме відомо про двадцять вісім тисяч полонених, але зазначили, що точну кількість назвати неможливо через те, що частина територій окупована.
Громадяни, які досі там перебувають, бояться або просто не мають можливості звернутись до Національної поліції України та інших державних органів з метою фіксації факту незаконного затримання їх рідних та близьких. Інформація стосовно осіб постійно верифікується та оновлюється.
Правозахисники кажуть, що інформація, яку дає комісія з питань встановлення факту полону, більш верифікована. Тут мова йде саме про дані, отримані від родин цивільних заручників.
Задля того, щоб бути включеним у цей реєстр, в цей облік, особа або самостійно, коли повертається з полону, або ж її родичі, доки особа перебуває в затриманні, повинні звернутися до даної комісії. Але цього все одно недостатньо, щоб бути в обліку, щоб бути в статистиці. Комісія потім перевіряє, а чи дійсно особу було взято в полон. А для цього, щоб встановити даний факт, потрібно, зокрема, мати відповідне підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Коли Червоний Хрест займається військовими, випадки взяття в полон підтверджуються відносно оперативно. З цивільними процес досить тривалий.
Російська Федерація просто відмовляється визнавати, що вона таких осіб затримала. Чому вона відмовляється визнавати? Тому що, по-перше, переважна кількість випадків – це все свавільне затримання.
Свавільне затримання кількох видів, або ж це політично мотивовані кримінальні провадження вже відкриті, або ж це навіть не кримінальні провадження, тобто немає на особу заведено жодної справи, в діяннях особи немає жодної вини.
Згідно із нормами міжнародного гуманітарного права, Росія, як і будь-яка інша країна, не має права взагалі утримувати цивільних заручників. Тож інформація про них ніде не фігурує. Тому правозахисники вважають, що кількість цивільних заручників може бути навіть більшою за двадцять вісім тисяч. Деякі організації, які займаються питаннями полонених, ведуть свій підрахунок.
Станом на грудень місяць нам вдалося встановити, ідентифікувати тисячу триста п'ятдесят п'ять цивільних осіб, ті, які утримуються на окупованій території або на території Російської Федерації. Ми вважаємо, що ця цифра в реальності може бути більшою п'ять-шість разів.
В Донецькій та Луганській областях людей брали у полон, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Історії деяких заручників набули розголосу, але про багатьох цивільних знають хіба що їх близькі. З початком повномасштабної війни географія місць, де українців брали у полон, розширилась.
Там на території Київської області, там, да, Чернігівської, там, Сумської, от, то а, росіяни брали велику кількість цивільних, а, людина просто могла вийти кудись в магазин чи там йти до сусіда і потрапити в полон.
На територіях, які окуповані зараз, за словами правозахисників, людей частіше за все затримують за проукраїнську позицію або якщо підозрюють у співпраці із зе ес у. Аби, так би мовити, легітимізувати процес ув'язнення, Росія проводить фейкові розслідування та суди, як і в історії Костянтина Резніка.
Російська Федерація одна із найбільш е, таких е, жорстоких і цинічних держав, яка використовує методи терору, як це і робив Радянський Союз, просто викрадаючи осіб, порушуючи будь-які права їхніх родичів знати про долю свого близького, затримуючи їх або ж у фільтраційних так званих таборах, затримуючи їх на території колоній, добудовуючи інші колонії, як вона зараз це робить на території Кримського півострова, відкриваючи і інші СІЗО, тому що вже нікуди розміщувати людей.
В медійній ініціативі «За права людини», спираючись на свідчення полонених, яких вдалося повернути, кажуть, цивільних осіб утримують разом із військовослужбовцями.
Мені вдалося встановити наразі більше ста місць утримання як військових, так і цивільних заручників, оскільки їх переважно утримують разом. Це як на території Росії, так і на окупованій території. І є два місця утримання Білорусі, такі більше як транзитні місця, от, тобто куди їх Коли їх перевозять на територію Росії через Білорусь. Їх в декількох місць, двох місцях можуть утримувати там декілька днів і вести їх далі, етапувати до місць утримання.
Щодо умов утримання, то, за словами правозахисників, вони майже однакові і для військових, і для цивільних. Обидві категорії зазнають тортур та катувань. В організаціях, які займаються питаннями полонених, наголошують, аби виправдати насильницьке захоплення, окупанти намагаються вибити з затриманих потрібні свідчення, а потім використовують цих людей у своїй пропаганді. Прокремлівські ЗМІ висвітлюють так звані суди, де українців звинувачують у тероризмі, публічно принижують та називають нацистами.
Є тоді такі випадки, коли повернувся цивільний заручник і е, пройшло не так багато часу, і він помер. Тобто е, не витримує здоров'я, є випадки і смертей в полоні. Там військовий, який розповідав, що коли його утримували, е, помер дідусь, е, якого взяли на територію Сходу України, на окупованій території. Тобто він начебто тримався, а потім просто здався. Він чекав цього обміну, що його відпустять, ну, от, але його не відпускали, він просто помер в цьому місці утримання.
Незважаючи на жахливе поводження та абсолютно незаконні затримання, механізму повернення цивільних заручників поки немає.
Механізм, який працює для військовополонених, не буде і не може працювати для цивільних осіб, тому що Україна не захоплювала російських цивільних осіб, не тримає їх у себе в ніяких колоніях, не хоче їх використати задля шантажу Російської Федерації. Немає у міжнародному праві механізму повернення цивільного заручника. Однак у міжнародному праві вже є механізм повернення осіб, які стали жертвами насильницьких зникнень. Але для того, щоб такий механізм ухвалити, потрібні зусилля міжнародного співтовариства в цілому.
Тож, на думку правозахисників, спочатку треба ідентифікувати всіх затриманих, зрозуміти, де вони перебувають. Потім починати переговорний процес виключно через третю сторону, яка стане гарантом повернення українців додому.